Всіх вітаю, всім доброго дня на нашому YouTube каналі Roadstyle, магазину оригінальних дисків. Сьогодні будемо розглядати комплект коліс для електроавтомобілю BMW i4 в кузові G26. Диски для електромобілів завжди відрізняються своєю футуристичністю, більш цікавим дизайном. Це, звичайно, суб'єктивно, але те, що вони привертають більше уваги, це факт. І ось сьогодні у нас на огляді ось такий різноширокий комплект оригінальних коліс для BMW i4 862 i style. Диски виконані не як можна подумати у чорному, а у графітовому, темно-графітовому кольорі під назвою Orbit Grey. Класичний BMW-шний колір з проточеною спицею і також пластиковими вставками. Тут ми бачимо пластикову вставку. Напис BMW Individual, комплектація автомобіля, оригінальний ковпачок, також колеса вдягнені на шини Goodyear Eagle F1 Asymmetric 5 з омологацією BMW. Передня шина 245 35 20 95Y, задня шина 255 35 20 97Y. Не набагато ширші, але сам факт. Так само і диски. Передній диск у нас у розмірі 9, ні, точніше 8,5 на 20, а задній диск 9 дюймів. Давайте подивимось задню частину нашого диска, як вона виглядає. Бачимо елементи кріплення пластикових вставок. Тут у нас завод-виробник, країна Польща, сплав, також розмір диску 920 ET42 і оригінальний номер 8747 311. Напис BMW. Ось такий оригінальний комплект в зборі у ідеальному стані. Кого зацікавив цей комплект або хтось шукає щось інше на BMW і не тільки, звертайтеся до наших месенджерів. Всім гарного дня і чудового настрою!